Привіт! У цьому відео я покажу, як встановити клієнт Badlion. Для цього відкрийте браузер і просто знайдіть Badlion. Потім переходимо на першу сторінку в результатах. Ось так виглядає логотип. Далі натискаємо «Завантажити клієнт», і він завантажиться автоматично. Якщо не завантажується, натисніть «Завантажити». Якщо у вас не Windows, виберіть свою операційну систему. Виходимо зі сторінки і бачимо, що файл вже завантажено. Відкрийте провідник, зайдіть у завантаження і побачите файл. Запускаємо його, відкриваємо вікно і натискаємо «Прийняти». Виберіть, чи встановлювати для всіх користувачів, і натисніть «Далі». Оберіть місце встановлення і натисніть «Встановити». Бачимо, що Badlion успішно встановлено. Тут автоматично вибрано автозапуск, тепер тиснемо «Готово». Треба надати Badlion доступ до приватних мереж. Важливо вибрати це і натиснути «Дозволити доступ». Знову встановлюється, і ось ми в клієнті Badlion. Тут потрібно увійти через Microsoft. Натискаємо і вводимо дані Microsoft для Minecraft. Після цього ви увійшли в систему. Є тур, але він не важливий. Тиснемо «Пропустити» і «Грати», щоб почати Minecraft. Можна вибрати версію, наприклад, останню. Тиснемо «Грати». Ось як це виглядає. Щось завантажується, потім знову тиснемо «Грати». Перший запуск може бути довшим. Просто натискаємо X. Ще раз, і можна грати в клієнті Badlion. Якщо відео допомогло, лайк буде приємним. Бувайте!